Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Що ж, кажуть, що в нас є вже на зв'язку. Повертаємося до України. Наш кореспондент із Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, останні двадцять чотири години ми прекрасно знаємо, як себе почуває прифронтове місто і, власне, область Запоріжжя. Куди прильоти, куди влучали, чи спостерігається, власне, це от імітування просування ворога північніше до міста Запоріжжя?
По місту Запоріжжя не було ракетних прильотів, не було активності С триста в області, але літала авіація. І вчора, і сьогодні літала. Вчора близько шістнадцятої години з боку моря Азовського атакував Су тридцять п'ять. Сьогодні зранку також з боку Азовського моря два Су залітали близько дев'ятої ранку. Ну, вони, як правило, з тих позицій намагаються стріляти по лінії фронту ракетами повітря-земля. Куди стріляли, ми не знаємо на цей момент. Наша поліція, яка збирає інформацію про завдані удари, про руйнування від них, тут видала цікаву арифметику, є фотографії останніх руйнувань в населених пунктах Запорізької області. Так от вони кажуть, що за п'ятнадцяте-шістнадцяте лютого загалом нарахували сто сорок два таких удари по території регіону. Причому з них сто двадцять п'ять були з артилерійських установок, десять – це реактивні системи залпового вогню, п'ять разів удари авіації і двічі удари безпілотних е, апаратів. Ну, загалом постраждало двадцять населених пунктів по всій лінії фронту від Гуляйполя до Кам'янського. Ну, ці двадцять пунктів вони з, зі зведення у зведення кочують, постійно по ним прилітає. І страждають населені пункти Пологівщини, побиті людські домівки в Гуляйполі, на Оріхівщині. Те, що стосується перспектив так званого запорізького наступу, ну там є таке цікаве відео, як з Мелітополя на білих мікроавтобусах відправляли вагнерівців кудись у бік Запоріжжя. Судячи з кількості автобусів і їхньої пасажиромісткості, ну, можна припустити, що могло бути до тисячі вагнерівців ось у цьому каравані. Власне кажучи, я так здогадую, що це ті побиті зеки-вагнерівці, які відійшли там з-під Соледару, з-під Бахмуту, це їх зараз перекинули сюди, щоб вони поштурмували. Тобто вірогідність наступу кудись у бік Оріхова, про яку ми вже говорили, вона зберігається, що, можливо, вони своєму кремлівському фюреру під його промову на двадцять друге лютого чи на двадцять перше, коли він там збирався говорити, захочуть зобразити якийсь, якийсь запорізький наступ. Наші військові готуються до цього наступу і готуються оцих от гостей е, належним чином зустріти. Ну, принаймні є повідомлення, що вчора у Пологівському районі вклали аж цілого комбата. Ми знаємо, що у нас тут воює п'ятдесят восьма армія російська на Запоріжжі. Це комбат чотириста двадцять дев'ятого мотострілецького полку, такий собі Вадім Калоєв, осетін. Ну, замість того, щоб там у рідній Осетії підіймати людей на боротьбу проти російських поневолювачів, як це робив колись його славний предок ватажок Шаміль, він тут намагався воювати на Запоріжжі. Це для нього сумно закінчилося. Без обстрілів, повідомляють, пройшла ніч між Енергодаром і Нікополем. Рашисти не стріляли, натомість Збройні сили України біля Енергодара приблизно пів на третю ночі відпрацювали якусь рашистську точку артилерійську і знищили її. Тобто так от навіть, навіть в темряві наші військові бачать, куди бити, куди бити, прекрасно бачать. Були також, знаємо, прильоти від нашої артилерії в районі села Кінські Роздори, в районі міста Пологи, і також під Оріховом, Гуляйполем і Василівкою прилітало на позиції ворога, і поніс він там втрати. Ну, ми знаємо, що е, якщо наступ на Запоріжжя так званий буде, скоріш за все, імітацією, то от оборону вони готують дуже серйозно, там накопали вже стільки окопів, що там сам чорт ногу зламає, мабуть, в тих окопах, і понаставили тут.
А де саме, перепрошую, так би нас зорієнтувати глядачів, де вони об- будують оборонні позиції, тобто де вони очікують, що ми можемо дійти і контрнаступати?
Ви знаєте, там е, кілька ліній тих об, ліній оборони, принаймні три лінії, і найбільш потужно, чим ближче до Бердянська, туди в ті краї, тим більше копають.
Угу.
Є і під Мелітополем, є і близько Василівки, але ось цікава інформація прийшла про ті оборонні лінії під Бердянськом. Ми кілька, пару місяців тому розповідали, що всюди наймають людей за страшні гроші, там п'ять тисяч рублів на день, десять тисяч рублів на день, аби вони ті окопи копали. Там було треба дуже багато людей. Ну і облаштовували там їх відповідним чином, там збивали дошки і так далі. Ось е, прийшла інформація така весела, що робітники з Таджикистана і Узбекистана, яких туди найняли в Росії, обіцяли шалені гроші. Вони поїхали там, працювали більше місяця на облаштуванні тих окопів. Але от таджикистанець на ім'я Амінджон, йому заплатили, зрештою, втричі менше, ніж обіцяли.
Такий собі е, Сергій Євгенійович, який не знає, хто це його наймав на роботу і так далі. Разом із ним е, там працювало ще тридцять дві особи, громадяни Таджикистану, Узбекистану, всіх їх кинули на гроші. Е, Дехто не може виїхати звідти взагалі без грошей. Хтось, пишуть, втратив руку, але на цих роботах, але йому не надали медичної допомоги. І ось цей головний герой Амінжон, який повернувся до Москви, написав заяву в поліцію. Завершилося це тим, що йому тепер телефонують невідомі і погрожують, аби він забрав заяву, або вони його просто вб'ють. От, ось так от накопалися окопів таджики і узбеки під Бердянськом. Е, ну, ми знаємо, що чим далі, тим більше проблем з виплатою всяких там рублів соціальних і інших виплат, які обіцяли московити. От з Бердянська дуже жаліються, що всі, хто там отримав якісь соціальні виплати, їх дуже затримують, не платять ці гроші, схоже, розікрали. От, студенти, які там вступили до тих середніх технічних закладів, не отримують грошей, їхніх батьків змусили віддати дітей до цих окупаційних училищ. Ну, одним словом, з грошенятами там щось знову проблеми намітилися, мабуть, розкрадають бюджети, очікуючи швидкого наступу Збройних сил України. Зате до Бердянська, пишуть, приїхали добровольці допомагати місцевим жителям. Це добровольча бригада врачей. Значить, приїхало шістнадцять лікарів, думаєте, звідки? Ну, з Смоленська, це, це близько, а далі з Іжевська, Уфи і Владивостока. Приїхали лікарі, аби <laughs> чимось допомогти бердянцям, в яких все було добре з лікарнями, з лікарями і так далі.
Всій Україні було добре, наголошую, до того, як сюди прийшла ця, е, ті, хто є попередниками звичайної нормальної цивілізації.
Так, ну і є такі тривожні, це знову ж таки бачу Бердянський район, село Берестове, такі тривожні повідомлення, кажуть, що в школах почали виносити і знищувати українські книжки, кажуть, відносять їх до котельні і палять. Місцеві мешканці обурені, але нічого не можуть вдіяти, не можуть ніяк завадити цьому знущанню. Ну що ж, Збройні сили України допоможуть, я думаю, зрештою, щоб книжки там ніхто не палив. І такий, знаєте, потужний акорд московської пропаганди, тобто концентрований маразм пропаганди. Є така фотографія, це окуповане місто Дніпрорудне. Ось там зібрали дітей, підлітків у місцевій гімназії і посадили з ними московського попа, щось їм там проповідувати.
Е, Всім діточкам всунули в руки оті е, триколори аквафреші, щоб вони їх тримали, попу чомусь не всунули такого прапорця. От, і на стіну, звичайно, що вивісили також.
Так, і ми бачимо, вибачте, що перебиваю, але ми бачимо обличчя, так, цих дітей. Поверніть, будь ласка, фотографії, ми ще раз глянемо, а заакцентуємо увагу на вас на обличчі. Е, радості якось не дуже в них, правда, є від того, що їх так от посадили і зовсім їм якось не весело вислуховувати, що їм там розповідають.
Ну, так, ви знаєте, ми знаємо, що діти, вони гостріше, ніж дорослі, відчувають брехню, неправду, несправедливість.
Угу.
І навряд чи цей піп, чи навіть ото всі попи московії разом узяті, вони зможуть переконати оцих наших дітей, що вони вже не українці, а якісь там русські стали. Я ну, підтверджую, що московитів, як і раніше на окупованих територіях, продовжує бісити оцей мовчазний супротив місцевого населення, яке не приймає цієї окупації і продовжує тихо передавати Збройним силам координати рашистів, і туди прилітає з артилерії. І ми знаємо, що останніми днями дуже посилилися там заходи з прослуховування телефонів, завезли спеціальне обладнання в Мелітополь, завезли, в Бердянськ завезли обладнання, аби контролювати, що там іде по мобільним мережам і хто там допомагає Збройним силам України. Ну, допомагають і будуть допомагати.
Я вам дуже дякую за цю інформацію, що розповіли, як живе Запоріжжя, як живуть е, звільнені території, як тимчасово окуповані. Яскравий приклад пропаганди російської, що щойно ми показали, що змушують наших українців, як і дорослих, так і от дітей, а, малювати картинку, що наче так все добре і райдужно є при окупації. Я вам хочу нагадати, що білборди висіли по всій, по всьому Херсону, що здесь Росія навсегда. Як ми з'ясували, зовсім не навсегда, а на дуже трішечки. І так буде з кожним клаптиком нашої землі до дев'яносто першого року.